Тема нашої сьогоднішньої передачі така проста і одночасно складна. От поламані люди. Таке питання, Марія, от, ну, перше, ясно, що питання треба було б з'ясувати, чи можна оцю ситуацію якось виправити і оці от всякі речі, які, ну, от ламаються в процесі життя, от, відремонтувати, щоб знову воно стало як нове, як автомобіль, його заганяють на станцію техобслуговування, там поміняли крила, фари, новий двигун навіть поставили, там, якщо потрібно, там все. Від старого автомобіля залишилось зовсім мало, але е, той же самий автомобіль, і він їде далі там. І він як новий. Тобто може бути таке щось.
Це таке вдале порівняння з дорогою, з автомобілем, але людина – це не автомобіль, і тому, скажімо, тому, тому можна, бо автомобіль буває старої моделі, нової, а, а людське тіло, людська ця оболонка і вся структура, вона не має старості, не має, скажімо, віку, ну, не має часу. Вона те, що породжує це все, то воно за межами часу, там, простору і всього іншого. Але треба згадати, Анатолій, нам таку, значить, притчу, така є притча про Бога Індру, так? По-моєму, так, що він, будучи там, ну, в своєму, ну, в дусі, скажімо так, він забажав втілитись в тіло свині. І, значить, він втілився, він переконаний, ну, знаєш, як то дух, він переконаний, що все, якщо він в тіло свині втілиться, то, значить, та свиня буде досконала, вплоть до того, що вона стане творцем, ну, буде сприйняттям творця. Все рівно не зміниться те, ну, не зміниться, вірніше, це сприйняття буде вже не свині. Ось, якщо він втілиться в тіло свині, то, значить, це вже перестане бути свинею, а стане, значить, Богом і все, все інше. І втілившись, він почав там їсти, ну, поводити себе як свиня. Ось, і це все його спосіб життя. Звичайно, що віддалив взагалі, за вивернув, ну, так створилася ситуація, що він взагалі забув, що він Бог, там, що він все. Ось, і це його спосіб свинячий життя привів до того, що там, де він жив, у, там, у тій стайні чи в тій, тому хліві, все почало сипатись каміння на нього, там, Потім завалюватись якісь землетруси, все-все, і вбило в кінці, решті-решт його тіло. Це тіло свині, значить. Що це нагадує? Це нагадує те, що взагалі зараз сприйняття людей. Нещодавно Анатолій <laughs> розмістив японських вчених дослідження, що вони вирощують штучних свиней,
Да, да.
щоб змінювати органи людини.
Так, е, ні, ну от я,
Ну невже це не притча про Бога Індру?
я розумію, ну ти е, знаєш, от така ситуація на днях тут розмовляв з однією жінкою, і в неї чоловік, якби йому вставили клапан, е, вирощений в свині, в сердечний клапан, і там от він функціонує в нього до сих пір. Не штучний клапан, вирощений в свині.
От бачите, як хтось притчу написав і все, і воно втілюється в життя. Не, не треба мріяти про такі, такі мрії. Тому, поки людина не згадає, хто вона, вона буде тако ходити по, по колу. Розумієте? Вона буде жити таким способом життя. А як вона буде жити таким свинячим способом життя, то ці каміння будуть переслідувати її завжди.
Угу. Ну, тобто,
Ну, це такий, це такий от, от єдиний вихід – це стати усвідомленим, по крайній мірі. Якщо не до кінця пізнати себе, хоча тут нічого складного не, ну, <laughs> нічого складного нема по суті своїй, тому що по суті людина є творець, і все, що навколо неї, вона творить і бачить. І все, що навколо неї, вона створює, ну, вона спостерігає, все, що спостерігає, вона це все створює сама. І тому не засвоює, і поки це не засвоїться, доти людина буде отак
ну,
пробувати в те, в те тіло свиняче, в коров'яче, там ще в якесь, розумієте, втілюватись, доки не усвідомить, що, що це все ілюзія, ну, що саме тіло, воно є якоюсь певною формою, але ж де суть існування? Форма є форма, це зрозуміло, вона є там така, але вона може так бути такою чи іншою, вдосконалюватись, чи, чи жити, як, перепрошую, як свиня, тільки, тільки від того, як вона сприймає цей світ. Все, все від сприйняття. От ми, <clears throat> коли Анатолій, ну, значить, почали оці всі передачі, і це, ці передачі були спочатку, ну, цей Анатолій Кривоніс, і там в першій передачі було перші слова, це от все від відношення, від ставлення.
Тому що, ну, від ставлення до самого життя. Тут навіть не ставлення до, до тієї чи іншої людини, бо воно програється так, що здає, що настільки все заплутано в голові людей, що вони не, не хочуть сприйняти цілісність. Але якщо людина починає ставитись до самого життя уважно і, скажімо, з прийняттям, з тотальним прийняттям і з любов'ю, все змінюється. І каміння не сипеться на голову, і тіло не руйнується.
Сергій Савчук в коментарях пише нам: але досвід не буває негативним, от ніяк не може бути сам досвід негативним, тому що це переплутання способу, яким досвід набуто, шляху, яким цей досвід прийшов, та це не стосується власне досвіду. От такі, бач, думки є.
Ну, воно, вони, це, це вірно, скажімо, пояснено, так? Але це пояснено з якої позиції? Це вже коли людина усвідомлює, вона прожила і вже спостерігає, що відбулося після того, які висновки вона винесла, що і зараз з її позиції вона розуміє, що якщо би не було того досвіду, вона, може б, не прийшла до таких глибоких е, цих бачень. З, з цієї позиції це однозначно, але в той час, коли людина проживає цей досвід, як їй вибратися із того, щоб вона, ну, так, більше не проживала. Дивіться, є такі претензії у багатьох, що е, зараз, ну, зараз всі знають, що відбувається із, і відбувається з нашою країною, які події, що проживають наші воїни. Ось, і це просто, це наскільки пронизує кожну, кожен настрій, кожен стан люди, всіх людей, які розуміють, що пора вже закінчувати це все, це все, ці всі проблеми земні, так? Які називаються війнами, негатив, агресією, там, цим ставленням. Ось, і як їм бути в той час, коли найгірша хвилина? Е, оце от питання турбує людей, коли людина попала в такий, якби безвихідну ситуацію. Оце, оце має бути, ця часто безвихідна ситуація, вона стає поштовхом до скажімо, до дуже великої сили. Людини пробуджується дуже велика сила, яка, ну, якщо вона не врятує власне життя, то вона щось врятує у своєму, в своєму полі енергетичному, в своєму полі сприйняття. Це не заклик до того, щоб всі проживали такі болючі моменти, а навпаки. Навпаки, треба розуміти, що люди можуть бути щасливі без болю, тому що душа, вона болю не відчуває взагалі. Вона, скажімо, ті тіла, які там залишаються в полі цьому, де знаходиться душа, там астральні і так далі, вони проживають ще емоції. А душа сама, вона це абсолютне світло, і воно не може проживати ніяку біль, воно, воно є Богом. Ось. І коли от відбуваються ці моменти, то людина, якщо вона збереться докупи, вона може пробудити в собі цього Бога. Ось. І тому всі моменти, які людина проживає, вони не випадкові. Які би вони не були, що б не відбувалося з людьми, все не випадково, все має причину. Але не треба шукати причини, не, скажімо, не сприйняти себе більш, чим, чимось більшим, ніж ця ситуація. Причина є того, що з людиною відбувається, причина є. Але та людина, яка усвідомлена, вона не повинна шукати причини, щоби, ну, такої, скажімо, що от я це заслужила, очевидно, це карма, от такого, знаєте, обвинувачення внутрішнього, постійного самоїдства, це карма, там, це все. І, значить, мені це послано звище. І оце буде причиною для того, щоб людина не шукала вихід, раз. По-друге, не опиралася на саму себе, два. От не опиратися на саму себе не треба шукати причини. От якраз треба ж виходити з усіх причин. Коли зрозуміло, що ситуацію набуває з якоїсь причини. Але ця ситуація, коли людина усвідомить, що вона вже є, і коли вона відчує, що їй треба жити в цій ситуації, а життя – це основне, розумієте, що може, і, і завдяки чому може виразити себе людина, взагалі свої, ну, виправдати своє існування взагалі, це основа, це є життя наше, так? От, от тут не, не, не треба шукати причини самоїдства і самообвинувачення, самообмеження всього. Треба шукати ту силу, яка яка у даній, в даній ситуації виправдає, істину, вірніше, яка виправдає власну силу, яка пробудить власну силу. Ось так це все можна сформулювати. Тому що ситуація, вона послана з причини, але завжди з будь-якої причини, з будь-якого, з будь-якої ситуації є вихід. І для ці, ця ситуація, якщо вона відбулась, то в людини і є сили, як вийти з цієї ситуації. Тому що інакше б вона не відбулася. Розумієте? В кожної людини є певна свідомість, як в цьому, знову ж таки, згадуємо фільм «Доктор Стрендж», де сам цей доктор запитував у людини, яка була просто повністю знищена в неї тіло, як ти вийшов і почав ходити і ще й спортом займатися, там ще тренуваннями і все. Він казав, у мене нічого не залишалось, окрім моєї свідомості. Розумієте? Коли нічого не залишається, окрім вашої свідомості, це основне. Коли людина усвідомлює, що в неї залишається лише та свідомість, а ця свідомість є основою для подальшого життя. Як це програється, як програється ситуація, як програється усвідомлення того, що як діяти далі, це залежить від того, як ви сприймете е, власну, власну свідомість. Тому що, ще раз кажу, причини ведуть до певної події. Так? Але певна подія розв'язується абсолютно тільки з е, усвідомлення, що нема, на, окрім власної опори, це духу, це основи нашої фундаментальної дійсності, на що опиратися. І тільки якщо на це людина об, об, буде опиратися, вона проявить вла, дійсну силу, істинну силу, вона зможе зробити те, що вона не мислила ніколи. В неї в голові це не просто не вкладає.
Ну так, як ти мені скидала якусь картинку, в принципі, що, скажімо, якщо у вас не вистачає якихось там езотеричних чи духовних знань, то, ну я перефразую, то є для цього математика і логіка, якби, да? І от, наприклад, ну, у мене такий останній приклад є, що там, ну, робили якісь там е, речі і придбали не те, що потрібно. Його продати не можна, треба тільки нове купити, скажімо. От, і от людина бідкається, навіщо ти мені порадив отаке куплять, там, навіщо я тебе послухала, там, навіщо то, от і все, що тепер з цим робити, і все. Ну і така трагедія.
Ну, а в принципі, чи наближає це, е, от, ну, роз, скажімо, така, ну, розпо-, розпач такий і все до вирішення ситуації. Якщо людина хоче щось друге робити, то ясно, ну, от такі подія трапилась, от така є. Я тепер точно знаю, що я хочу не то, а то. Для цього потрібно гроші. То ти не картай себе, не картай там когось, а бери, думай, де ті гроші заробити і виправити ситуацію, купити нову штучку собі. Да? Це ж дуже просто.
На...
Це, це от не математика, звичайно, це вже логіка і математика. То, що від того, що ви будете там, ну, два дні прочитати і говорити, ой, йолки-палки, як же це так, все остальне, воно ж не виправиться, ні. А як воно може виправитися? Треба сходити в магазин, купити нову річ. Для цього потрібні гроші.
Але, так.
Значить, да.
Але тут, тут є одна от така хибна, е, така хибний, скажімо, поворот, інколи, коли розум його використовує, тому що є кліше, певні, є певні засади, які от закладені в голові, що по-іншому то бути не може.
Да.
І людина використовує свої навики, які вже є, не шукаючи якихось нових засобів, нових способів і так далі, щоб ті самі гроші якось з'явилися. Але навіть те, от людина знову ж таки шукає причини, як заробити гроші, причину.
Ні, спосіб.
Бо вона думає, що ті, тільки причина створює наслідок.
Ні, ну, я...
Розумієте, отут, отут, отут проблема, тому що світ насправді квантовий. Навіть е, якщо людина буде просто знати, що її життя, ну, в її руках, скажімо, що це її життя, і то життя може продовжуватися і бути таким, як вона собі це, як вона відчуває навіть, так? Ось так, що для цього потрібно і комфорт. І для цього, ну, а, а як можна, як можна жити в комфорт? Це потрібно якось, скажімо, створювати такі обставини, де людина може, скажімо, випромінювати власну, віддавати власну енергію. Таким чином вона зможе отримувати. А як це зробити? В що це вкласти цю енергію? І тут, е, розумієте, тут вже якраз і робота цього духу, де, де він підказує. Тут навіть оцей підхід має бути. Не шукати того, той інструмент, завдяки якому зможе людина себе реалізувати, а, а саму в собі себе відкривати. Себе відкривати для того, щоб це, от щоб цей світ <laughs> завдяки от її потенціалу був от таким кращим, так як вона собі уявляє. Це, це може бути будь-яка робота. Навіть прибирання це для духу немає якоїсь поганої роботи. Будь-яка робота, так, вона робить людину сильнішою, там, красивішою і, і так далі. Якщо, якщо в неї таке ставлення, ну, кажу, що для цього потрібно, потрібен розвиток, звичайно, що все, але от тут треба опиратися не на причину, яка буде створювати їй умови для грошей, а й на, на себе. Знову ж таки, тут знову ж таки на себе. Це треба зловити цей момент в голові, щоб ці нейрони всі, вони якось перелаштувалися, бо там дуже багато пасток в голові, які людина отримала завдяки, ну, там, своєму досвіду. Знову ж таки, <laughs> Анатолій дуже правий в цьому плані з цього досвіду, що інколи досвід не дозволь, не дозволяє розвиватися, а заважає. І той досвід, який заважає, треба терміново трансформувати, тому що зараз це перестає працювати. Це зараз світ настільки змінюється, що люди, які не усвідомили, що основою є ну, взаємовідносини, ну, щирі, відкриті, яке називається любов, взаємодія енергетична, то все, все решта не буде працювати.
Ну,
Тільки оце ставлення відкрите і ця енергія, яка, яка відкриває оце ставлення, вона відкриває і можливості, і відкриває таланти в людини, і відкриває її цей можливо, ну, і вже завдяки цьому, як казав, до речі, у Будди є такі слова, що не, е, скажімо, не діяльність дає вам щастя, а щастя відкриває у вас всі можливості. Тобто відчуйте себе оцим, цією любов'ю, цим щастям, наповненням цим, тоді вона дасть вам реалізацію. По-іншому вже зараз це не буде працювати, це не працює вже давно.
ну,
Найбільше, найбільше з досягнень може здобути людина тільки тоді, коли вона відчуває себе цим досягненням вже. Дякую. Ми знаємо поодинокі випадки, коли людина, створ... потрапляючи в якусь таку ситуацію непросту, як, наприклад, мати рятує свою дитину, піднявши машину, там, зупинивши машину, там, ще щось, всілякі такі випадки. Тобто, ну, ви думаєте, що цієї сили в неї нема, що вона просто раптова, тимчасова, розумієте? От справа в тому, що в будь-якої людини. І тут не треба думати, що це лише разовий випадок. Розумієте, сила пробуджується якраз тоді, коли, ну, на жаль, Але треба робити висновки, що значить ця сила є в людини.
Ну,
Якщо вона її використала в такий момент, вона або побігла, або перескочила через паркан, там, ви знаєте, що буває такі, що втікали від ведмедя там, чи від кого, від тварини, залізли на таке дерево, на яке неможливо, або на таку гору, на такі скали, що неможливо взагалі піднятися. І ми знаємо такі дуже багато випадків. Тобто в людини є цей потенціал, треба просто його розкривати, і не в таких випадках. І не шукати собі причини не розкривати її, цей потенціал, розумієте? Тобто людина завжди собі шукає, а, це мені недосяжно, я звідки це знаю, а що мені, я ж грішний, мені священник це сказав, що я грішний, я, мені це не дано, людям це не дано зрозуміти, бо вони тупі, ну там щось їм бракує. Треба задуматись, а от чомусь це, це так відбулося, він же перед тим не тренувався, той чоловік, чи та жінка, котра така, така тендітна, сорок кілограм важить, піднімає машину, розумієте? Тобто е, суть не, <laughs> звідки ця сила береться? Це якраз і є той, та, той потенціал, який закладений в людині, але людина про це навіть не здогадується, і їй заважають всі знання земні це, про це здогадувати, розумієте? Вони їй заважають, вони їй заблокували ці нейронними зв'язками голову, і людина не, не може вийти з, того, з, тої, з цієї ілюзії, що ототожнює її з якоюсь, якимось безсиллям, з якимось слабким тілом, ще з чимось там. Це все треба від цього відходити, працювати над тим, щоб це не заважало нарешті пізнати істину, пізнати себе, а вона, істина, вона недалеко де-інде, а вона і є нами. Ми є тим, ким ми є. Ми не є там якимось, ну, часткою там, чи якимось тілом. Суть наша – це є Бог, це є абсолют, це є істина. Наша суть, наша основа, наша фундаментальна дійсність – це є Бог. То, що люди собі уявляють най-най недосяжніше.